Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! І так хочеться побажати вам гарної, гарної погоди, благодатної погоди. Давайте розглянемо, як і обіцяли, місяць липень більш детально, які тут тенденції будуть нас чекати. В першу чергу розглядаємо західна астрологія, це європейська частина, Євразія і, до речі, і інші країни. Північна Америка теж туди, північний континент, теж будуть ось такі погодні тенденції. Десь в якихось регіонах більш тепліше, холодніше, але основна тенденція, за яку відповідають планети, за погодну тенденцію на Землі відповідають планети в окремих знаках зодіака. Вони весь час змінюються, і ми з вами зараз розглянемо ці періоди і планети, в яких знаках будуть і що вони нам можуть запропонувати. Згідно західної астрології, це у нас така ситуація. З першого по десяте липня Сонце в знаці Рак, Марс в знаці Телець і Венера в знаці Рак. Основні планети, які відповідають за погоду поки що. І, як ви бачите, у нас тут дуже багато опадів, води, і телець дає теж прохолоду. Вода дає прохолоду, і телець дає. Телець – знак стихії землі. Але з одинадцятого ситуація змінюється. Нагадую, що немає такого, що ось сьогодні одинадцяте і змінилась погода. Вона поступово може за декілька днів, за тиждень починатися, або ж е, трохи запізнюватися теж до неділі, до тижня. Тому дивіться, з одинадцятого по двадцяте сонце ще буде в знаці Рак, Марс в Тільці, а Венера вже з одинадцятого перейде в знак Лев. А значить, ось воно вже приходить тепло. І, здавалось би, можна порадуватися. Якби отака була ситуація все літо, то було би дійсно чому радуватися. Але йдемо далі. З двадцять першого по тридцять перше липня Сонце вже з двадцять третього в знаці Лев, стихія вогню, Марс з двадцятого в знаці Близнюки, Венера в знаці Лев, Юпітер в Близнюках, Сатурн, Нептун в ретроградній, в Рибах. Нічого вони не дадуть, ніякої погоди. Чорний місяць та білий місяць теж в знаці стихії повітря Терези Близнюки. Чому я говорю про стихію повітря? Дивіться, скільки її багато. Марс, Юпітер, Плутон теж, але ретроградний водолій, чорний місяць та білий місяць теж стихія повітря. І лев. Лев – стихія вогню. Третя декада. Будьте дуже уважні всі, підготуйтеся. Повітря дає сильний вітер і дуже швидко розносить полум'я. А полум'я звідки? А дві у нас планети будуть знаходитися в знаці стихії вогню. Ми вже скільки спостерігаємо, в такі часи якраз дуже багато пожеж. І дуже складно їх гасити. Повітря, стихія повітря, вітер розносить, розносить дуже-дуже далеко і дуже швидко вогонь. Тому ми вважаємо, що з одинадцятого по тридцять перше липня треба чекати повітряну та ґрунтову посуху. А ось перша декада, тут прохолодно і волого. І, до речі, не сильно погана погода, але для дуже теплолюбивих рослин це в відкритому ґрунті дуже замало тепла, але терпимо, хоча би так. Йдемо, ведична астрологія – це е, е, якраз погода, клімат на екваторі і в країнах, які знаходяться поруч з екватором. Це у нас тепло, теплі країни. І дивіться, що тут за ситуація. Тут цікава ситуація, навпаки. Сонце, Венера та Марс ось починають якраз місяць на екваторі та в тих країнах, що поруч знаходяться, з вітру та стихії вогню. Ось тут якраз буде дуже сильна спека. А далі у нас з одинадцятого по тридцять перше липня ситуація змінюється, і змінюється вона дуже-дуже кардинально, тому що з шістнадцятого липня Сонце зайде в знак Рак і до кінця місяця буде, Венера зайде, буде далі продовжувати знаходитися в знаці Рак і тільки тридцять першого перейде в знак Лев. І Марс буде в знаці Тільця. Як бачите, вода і знак стихії землі. Це прохолода, вода охолоджує завжди землю, і телець він дає холод. І дуже багато цікавої інформації про погоду я знаходила, коли вже вивчаю зараз ведичну астрологію, що дуже впливає на погоду Сатурн. А Сатурн буде знаходитися в знаці Водолій. І, значить, у цей період, особливо перша половина, можливі сильні вітри і цунамі навіть. От підказує моє серце, що будьте, будь ласка, уважні. Особливо друга половина з одинадцятого, тут і води дуже багато, знак стихії землі, і Сатурн дає нам оце повітря, ці вітри.
Так що будьте обережні, дуже уважні, хто живе коло річок і коло водойм, треба відходити від цих місць і підніматися вище. Але це, я ще раз говорю, це ведична астрологія, це для тих країн, які знаходяться на екваторі і поруч з екватором. Ну що ж, ми вам пояснили ситуацію, яка нас чекає. Планети відповідають за погоду. Хочемо ми, того не хочемо. Ми вчили в школі, у нас були дуже гарні викладачі, і астрономію вчили, і ще тоді я чула про те, що планети впливають на погоду, на клімат на Землі. Треба було більше розбиратися в цьому, але на тому рівні, який нам давали в школі, в старших класах. Дуже цікава ця інформація була, але тепер ми можемо вже на практиці це все побачити і використовувати ці знання. Знання нам даються для того, щоб ми їх використовували в житті. Надіємося, що ця інформація буде корисною для вас. А ми збираємося до кінця року всі місяці розглянути. Перерву будемо робити в періоди, коли ми розглядаємо агрогороскопи. А це обов'язково всі-всі періоди, всі місяці ми з вами будемо розглядати. Тому що я вже наперед трошечки подивилася, як це все буде розвертатися на землі. Трошечки серце завмирає від того, що далі буде у нас, що далі нас чекає. Ну що ж, ми поділимося цією інформацією з вами. І пам'ятайте, іде період міні-льодниковий, і, а значить, будуть різкі ці перепади, і ось така погода буде у нас в найближчі роки, а вже в дві тисячі тридцятому, це офіційна вже інформація, в Гуглі це відкрито дається, вчені багатьох країн вже сказали, що цей період вже так от серйозно розпочнеться у дві тисячі тридцятому році. На вулиці двадцять четвертий рік тут залишилося зовсім нічого, ми ще можемо з вами підготуватися до цих, до цього переходу, до цих складних природних умов. І я надіюсь, що той, хто чує мене, той, хто слухає і чує, той дослухається і добре підготується. На все добре! Ще раз вам гарної погоди! До нових зустрічей на нашому каналі!